У мене сьогодні холодник. На вулиці вже стає спекотно і вже борщів не хочеться, хочеться чогось холодненького, тому приготувала холодник. Для приготування холодника нам потрібні такі продукти. Заздалегідь відварений бурячок червоний і охолоджений, яйця, зелена цибулька, огірочки, редиска, кріпчик тільки що з базару <laughs> свіженький, сіль, перець, кефірчик, трошки сироватки, якщо буде потрібно розбавляти, і гірчичка. Тому готуємо, збираємо. Я буду готувати невеличку порцію, у мене трьохлітрова кастрюлька, мені достатньо буде. На початку я хочу нарізати невеличку частину цибульки і кріпчика, щоб розтерти прямо в кастрюлі її з сіллю, щоб вони пустили сік і дали свій аромат і сік нашому холоднику. Ріжемо цибульку, дрібно поріжемо кріпчик, зелененький, ароматний, тільки з базарю. Так, бабушка тільки зірвала, мабуть, з огород, на городі в себе. Так, все є. Так, все висипаємо в нашу кастрюлю приготовлену. Так, отак. Є. Так, дрібку солі додамо цього до зеленої суміші нашої і потовчимо чим-небудь, щоб воно пустило сік. Розімнемо прямо в кастрюльці, щоб трошки пустило сік, наша зелень. Так, так, добре, все є. Огірочки, редиску і яйця я буду дрібнити на тертушці, буду натирати. І бурячок, звісно, теж. Так, натираємо огірочки для, на початку. Потерті огірочки додаємо до кастрюлі. Також натираю редисочку. Додаємо редисочку теж потерту в нашу кастрюльку. Так. Натримо бурячок. Так, додаємо і бурячок до наших овочів туди в кастрюльку. Такий яскравий бурячок. Натираємо яйця. Все терла я на крупній терці, не на мілку, а можна і різати міленько, можна терти. Я захотіла холодник зробити, потерти все на тертушці, на крупній терці. Також в кастрюльку додаємо натерті яйця до холодника, до всіх інгредієнтів. Так, додамо зеленої цибульки. Одну частину ми на початку відео ми перетерли сіллю, а ще додамо так, нарізано дрібненько.
Так. Додаємо цибульку. Додамо ще кропу. Так, міленько наріжемо. Так, всі інгредієнти ми нарізали. Тепер посолимо. Я добавлю поки чайну ложечку. Так, а потім подивимось, попробуємо, покуштуємо і подивимося, зорієнтуємося, скільки нам солі ще потрібно. Так, і ще поперчимо. Поперчимо за смаком. Отак, добре. Все, наливаємо кефір. Так, гарно в бутилки треба взболтати. Так, додаємо кефірчик наш. Отак от. О, як запахло так гарно, аромат пішов. Все перемішаємо. Звісно, рідини мало, тому зараз будемо додавати сироватку. Якщо буде мало, додамо ще води охолодженої, або можна додати мінеральної води, тому зараз будемо дивитися. Так, додаємо ще сироватку. Ось в мене півстаканчика, але ще є мінеральна вода. Можемо ще додати е, сметанки пару ложечок і мінеральної водички. Так. Густенький у нас ще наш холодник, тому будемо додавати мінералочку. Ще зараз додамо, зробимо гірчичку, перемішаємо зі сметанкою. Дві ложечки сметанки, дві чайних ложечки гірчички. Я взяла дві ложечки, дві чайних ложечки гірчички і добавлю до них дві ложки добрих сметанки. Так, отак. Так, змішаємо сметану з гірчичкою і додамо до нашого холодника. А ви, якщо не любите з гірчицею, можете не додавати, а просто зробіть або на сметані, або на сироватці. Можна, як на окрошку ми додаємо сметанку, або кефірчик, або сметана з кефіром. Хтось додає взагалі з майонезом робить. Я люблю на бульйоні і сметані, тому всі по-різному. Холодник зробила так. Так, додаємо нашу гірчичку зі сметаною до холодника. Зараз добре перемішаємо. Все ретельно перемішала. Мені він густоватий, тому добавлю я ще мінералочки. Так, і не соляний. Зараз будемо На сіль пробувати і трошки додамо солі. О, тепер по густоті він більш-менш уже краще, але можна ще трошки. А ви робіть так, як ви любите, густіший, рідкіший. Я ще трошки добавлю, мабуть, оцю пів літра водички, у мене тут мінералки. Все. О, це дуже гарна, гарний цей холодник тим, що можна на дієті. Хто хоче там, придержується правильного харчування, тут немає картоплі, якихось жирів таких, шкідливих вуглеводів. Тому можна на, на правильному харчуванні дуже добре буде. Так, зараз на сіль пробую і е, посолю, мабуть. Я добавлю для себе ще трошки солі, це десь чайну ложечку я ще додала. І мені не вистачає, наприклад, кислоти. Тому я зараз видавлю трошки лимонного соку. Видавлюю лимонний сік. Замість лимонного соку можна додати лимонну кислоту або трошки оцту. Це вже на ваш смак. Все, наша, наш холодник готовий. Поставлю зараз в холодильник, щоб він охолодився добре. І буду на обід смакувати наш холодничок. А можна не чекати і спробувати зараз. Навіть коли він ще не охол... не, не охолов. В холодильнику можна вже смакувати наш холодничок. Дякую за увагу, всім приємного перегляду. До нових зустрічей!